Злочинним службовим недбальством, яке призвело до особливо тяжких наслідків, назвав дії керівництва спецоперації Ем Ве Ес у Княжичах генпрокурор Юрій Луценко. У Нацполіції вже відсторонили від служби двадцять п'ять поліцейських, від очільників операції до її учасників. І сьогодні у Броварах попрощалися з двома загиблими працівниками Державної служби охорони.
Віддати шану та попрощатися зі старшими сержантами поліції двадцятип'ятирічним Євгеном Куртєвим та двадцятичотирирічним Сергієм Орловим до Броварського відділу поліції прийшли рідні, знайомі, колеги та ті, кого не залишила байдужим княжицька трагедія.
Дуже позитивні, позитивні поліцейські, обидва займалися спортом, навчалися обидва на четвертому курсі Національної академії внутрішніх справ, тобто підвищували свій професійний рівень, були взірцем для інших. Це одні, одні з найкращих наших співробітників.
Колеги загиблих діляться спогадами про спільну службу. Торік Куртєв та Орлов без жодних засобів захисту врятували дітей під час пожежі в багатоповерхівці. А ще кажуть, що хлопці, які п'ять років пропрацювали у системі внутрішніх справ, були професіоналами своєї справи.
Орлов Сергій на протязі служби і в бронежилет, і удари ножом получав. Неодноразово ми бували в критичних ситуаціях, і сказати, що вони розгубилися і зробили щось неправильно, це просто абсурд. Їм просто не залишили вибору, просто не залишили вибору, не дали ні секунди розібратися.
Трохи пролити світло на трагічні події змогли у департаменті поліції охорони. Зокрема, там кажуть, що поліцейські приїхали на виклик озброєні та в бронежилетах у двох різних машинах.
Перший екіпаж, який виїхав, він побачив сліди проникнення, для чого після цього він викликав підмогу. Інший екіпаж, в складі якого вже приїхав відповідальний по підрозділу офіцер. І відповідно діяв до інструкції, оглянувши об'єкт, повідомивши господаря будинку. Господар пообіцяв, пообіцяв прибути, однак прибув вже біля восьмої години ранку.
За словами водія-напарника Євгена Куртєва, який під час того фатального виклику був в одній з машин поліції охорони, затримані на місці не представлялись співробітниками поліції.
Я спитав у нього, хто ви такий, яка тобі різниця, хто я такий. Я нащупав у його тут документи, витягнув. Там е, витягли в бар- у візитниці права на ім'я Рудько і пропуск е, в наш госпіталь М В С, пропуск. Ну, щось так подумав, що людина там знає сигналізацію, все. Ну, подумав, що ночі подрабатує, ходить. І все, зложили документи, і якби Сергій посадив його в ав- в автомобіль і сам з моїм напарником сіли спереді.
Вже за мить під'їхав автобус зі спецпризначенцями, які першими відкрили вогонь. Сергія та Євгена бійці спецпідрозділу «Корд» розстріляли прямо на очах чоловіка і без жодних попереджень. Валентин дивом залишився живий.
Вони остановились, шість секунд ще стояли на дальньому світлі, бачили дві, дві міліцейські машини. Шість секунд вони стояли, дивились на нас. Я думав, їм просто дорогу уступити треба. Тільки хотів від'їжджати, він вибігає з криком «Стоять!»
Падає і починає розстрілювати машину. Ну, ну куди ти стріляєш? Поліція великими буквами написано.
Жодні крики та попередження, що вони співробітники Д С О, не допомогли. Лише випустивши автоматні черги, бійці КОРДу перевірили документи у хлопців поліції охорони, яких тримали під прицілом на землі. Тільки тоді зрозуміли, що стріляли у правоохоронців. Утім, було уже запізно. Вадим Ярошенко, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ.